Це моя гордість, це мій сад, це все моє життя.
Кіпариси, туї, ялинки, сосни, модрина, морозники, спірея, дилоспеми, барбариси, магнолія, а ще троянди та іриси. Всього понад вісімдесят видів рослин на п'ятнадцяти сотках росте у Любові Копчинської.
Дивіться на ці барбариси, які вони гарні. Ялинка глаука глабоза. Ялина білобок. Тут жовті прирости на ній. Є багато видів сосен, ялівців, ялинок, піхта. Маю піхту, маю кипарисовик. А ось дивіться, які цікаві барбариси. Це туя нана ось. Крокуси, гіацинти, тюльпани, вже все, що є, сон трава. Дуже багато рослин.
За їхнім садом потрібний постійний догляд, каже Любов.
Ти щось тут кропиш, полиш, обрізаєш. Тут придаю цьому ялівцю форму кулі. Тут вийшло шість куль. Шари і форму лілії робила, корзинки, шари, ну це таке легше, бо роботи дуже багато, сад великий. Якось щось інше придумати <laughs> не виходить.
Розповідає, коли ще були живі її батьки, тут вирощували городину. Невеличка клумба лише була перед будинком. Найбільше на ній, пригадує Любов, росло троянд. Їх привозила сестра із Покровська. Нині з батьківського саду залишився лише ось цей кущ жовтих троянд.
Це була наша така стара-стара троянда, що, знаєте, з времен ще, мабуть, бабушки моєї.
Перетворення ж батьківського городу на вічно зелений сад триває ось уже сімнадцять років. А почалося усе з подарунка чоловіка. На день народження біля воріт він посадив ялівець, каже Любов Копчинська.
Чоловік мені вирішив подарувати рослини, так як ми десь сорок два роки почали дуже багато подорожувати. Я завжди заглядалася, що як красиво в Польщі, там, в Румунії, багато цих садових центрів. Я була дуже задоволена, тому що я, ну, я не думала, що може бути такий подарунок.
І вже після цього обсад... почало обсаджуватися декоративними такими деревами, як коніка, можжевельник. Поступово звідси почалося, на маленький сад перейшло вже в інший сад, а звідти вже пішло за хату і на город.
Молодий приріст, який дають хвойні, подружжя роздає друзям та рідним. Решту продають. За виручені гроші купують нові саджанці декоративних дерев. п'ятнадцять соток уже мало для їхнього саду. Скоро він геть витіснить городину, каже Любов Копчинська. З кожним роком для картоплі все менше місця, жартує. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.